Ну, значить, з другого березня розпочалися навчальні збори з викликом військовозобов'язаних для проведення, для перевірки боєздатності, навченості військовозобов'язаних, які призиваються на час військового штату до військового комісаріату. Значить, по сигналу, по навчальну, по сигналу навчальна тривога прибули військовозобов'язані, військкомат було укомплектовано до повного штату і розпочалися двадцятиденні навчальні збори, такі як оголошував голова ер ен бе о Парубій. Значить, в зв'язку з тим, що після цих зборів була вже проголошена загальна мобілізація людей, так як проголошували по телебаченню наше керівництво виступало, виступали і представники е, виконавчої влади. Значить, в військкомат почало з'являтися дуже багато е, добровольців, які е, в зв'язку з тими обставинами, що склалися зараз в державі, готові в будь-який момент прибути і стати на її захист. Під час цих навчальних зборів проводиться оповіщення особового складу військовозобов'язаних, які приписані до військового комісаріату. Це проводиться оповіщення через сільські ради. Вони прибувають в сільські ради, їм вручаються документи певні. От. З цими документами вони прибувають до нас, ми їх відмічаємо, заповняємо картотеку повісток і готуємося до того, щоб в будь-який момент вони змогли були бути викликані до нас на збори, які плануються проводитися.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.